Так, а що це в нас? Гляньте, яка вона здоровенна та штука. Роклою приїхала, до речі. Бо дуже важка. Що це у нас може бути? Дивимось. Літій залізофосфатна батарея, Lithium Iron Phosphate Battery. Всякі там застереження, типу може зробити бабах. Запечатана. Який ящик, який ящик. Ну просто нема слів. Що ж воно у нас таке? Так, а що у нас таке? А у нас Felicitysolar Battery. Make life full of hope. Зроби життя повним надії. Бачите? Я не знаю, як у вас, але в мене, коли я бачу таку здоровенну коробку, надія кудись дівається. Трошечки страшнувато. Давайте подивимось, що воно таке. Що ж воно таке? Тут всякого написано, вона з усіх сторін опечатана, якийсь серійний номер. Бачите, 20 грудня їх хтось зробив. Тут завжди все запаковано. Ящик 5 з плюсом. Що, відкриваємо, цікаво ж. Якщо чесно, знявши кришку, я подумав про те, що треба знову таки зробити невеликий відос. Прямо тут, дивіться, товсті дроти, я про них ще покажу. І от вона батарея. Бляха, вона мені більше, ніж по пояс. Прям до носа майже. Жартую, звичайно, не до носа. Давайте розбирати, що у нас тут є. Всякі ущільнення. Бам! Куточки добротні, такі класні, супер. Так, оце у нас що? Гляньте, склеєно, все супер. Цей кут теж супер. Вітає пара RJ45 з одного хвоста, з іншого якась розпіновочка. Ладно, не ясно, нічого страшного. Так, тут у нас user guide, запобіжник і RJ45. Ну, типу, ми маємо самі їх притулити. По дротах. Дроти товсті, наконечник. Давайте подивимося, хто там у нас. І дізнаємось перетин. 35 на 8. Ну, тобто дрот, він в АВВГ, напевно, але він 35-й. Довжина в них близько метра. Ну, метр. Метр, не більше. Ок. Це здоровенний, але це таке собі. Так, яка ж вона. Прям гляньте, яка ж вона здоровенна. І тут як дитячий столик, щоб дитинку можна спеленати. Он і розміром дозволяє. Жартую, звичайно ж, і формою. Цікаво, розкриваємо далі. Так, розкрити цю батарею доволі цікаво, бо це головняк, якщо чесно, але не страшно. Що там головняк, не таке в житті бачили. Викидаємо все це і що ми тут бачимо? Здоровенний пакет.
Вжик. Пакет, до речі, звичайний. Хоч щось тут не таке потужне в пакуванні. Дивимось. Felicitysolar 48300. Мається на увазі ампер годин 51,2 вольти, 15 кВт. Верхня напруга 57,6, це точно 16-комірочний акумулятор. Charge Discharge 120 ампер. І отут у нас проблемка. Получається, що такий здоровий акумулятор, бачите, просто здоровань. А в нього 120 ампер. Тобто Recommended Charge Discharge Power 6 кВт. Чекайте, нахіра ми взяли таку велику батарею, якщо вона нам дає тільки 6 кВт? Ладно, по чарджу, нехай, переживемо ми. А по discharge, тобто, щоб нам підключити 12 кВт інвертор Deye, нам потрібно дві такі, щоб взяти ті 12 кВт. На вісімку цього недостатньо. Тобто цей акумулятор наче для шістки. Бляха, та він здоровенний. Ну куди для шістки? Невідомо, вивчаємо далі. Далі 0,55 все ок. Температура заряду і температура розряду мінус 20. Ну, нічого незвичайного тут нема. Тут у нас літій залізофосфат, все ок. Серійник, там всякі наклеєчки. Боже, як вони люблять голограми, а? Бачите, і воно ще прикручено до підставки. Важка, наче потужна, здоровенна. От така в неї задниця. І тут у нас є автомат. І знаєте, я здогадався, на що ті отвори отам. Бачите? Не бачите. Відкриємо трошки далі. Ці отвори, щоб ми туди дроти засовували. Цікаво, цікаво. От такий він красивий, біленький. Тут такий напис. Воно, ну, приємне на дотик, абсолютно приємне. Знову ж таки, слоган, назва, SOC, State of Charge. Воно якось там вмикається. Low Voltage Energy System. Ну, взагалі-то таке собі цікаве. Виглядає добре. Але ми глянемо, що всередині. Так, ну, справа така. Знайшлась ще бонусна історія. Два кабелі вже повноцінні, нічого обтискати не потрібно, все ок. Така штука, знаєте, що це? Тут у нас знизу доволі цікава ситуація. Подивіться, от у нас автомат. Клас, клас. От сюди наші порти. Тобто нам потрібно сюди вставляти наші дроти і підключати до інвертора. Але ж вони короткі, тобто вони дістануть там, ну, трошечки сюди вверх. І сюди можна підключити ком, ну, відповідно заземлення. Наша на заземлення така штука, невідомо. Ці штуки гострі, тобто пальці в них порізати можна, будьте обережні. Автомат, не знаю, я що такий не бачив такого виробника. Якась китайщина, не страшно. Зараз ми цю штуку відкриємо. Так, дивимось, що в нас тут є. Знову ж це автомат, підключення, знов така штука.
Плюс розмикається, схоже на то. Тут у нас колодочка здоровенна. Такий собі термінал. Але нагадує, знаєте що? Нагадує звичайну колодочку з ринку. Да, ось вона. Там теж провода. Так само. Як в найближчому сільському електромагазині. Бачите? Така сама. Тут все потужно. Корпус тут вау. Ну прям вогонь. Корпус, коробка. Просто тут надзвичайно. Я придивлявся, скільки тут товщина, і зрозумів, що мінімум 1,2, а може і 1,5 мм. Така історія. От у нас тут типа комунікація. Розбираємо далі. Земля ось. Так, я, знаєте, відкрив і рота відкрив. Поясню чому. Ну, така потужна нікельована мідна шина, гляньте, солідна. Отуди отой запобіжник додатковий. Оце БМС така. Запобіжник, до речі, 250 ампер. Що непогано, та ні про що не каже. БМС. Невідомо, яка БМС. Інверторна. І, в принципі, все наче нормально розташоване, але от що мене турбує. Подивіться на комірки. Вони стягнуті пакувальною стрічкою, все наче ок, лежать на боці, ну, так, да і так. Але щось таке в мене відчуття, що з ними щось не так. Вони, пластик натягнутий, бачите, отак от по краях. Наче вони трошечки юзані. Тут все закрито такою пластиковою кранчик, це щіточка, що таке невідомо. І вони геть всі такі. Чесно кажучи, якийсь клапан, гляньте, що воно з ним сталося. Все таке незвичайне. Комірки, коротше, невідомі. QR-коду тут нема як класу. Тобто ви його просто не побачите, тому що його немає в принципі. З'єднані вони дуже цікаво. От хто мені скаже, що це за з'єднання? Це у нас паралельне, послідовне. Що ж воно таке? Ох, дива. Дивимось далі. Триває наше дослідження батареї Felicity. Ну, як ви бачите, да? Знову ж таки потужний корпус, знову штампи, купа всяких бірочок. А, все таки серйозно, серйозно. Ну, наче і слів немає. Але що ж то за комірочка? Невідомо. Штрих-коду немає. І з цієї сторони, бачите, от воно є. Кожен ряд по 4 штуки. У нас 4 ряди, наче 16 штук. І лишилось з'ясувати, це що? Такі довгі-довгі комірки. А будемо підсвічувати зараз, з'ясовувати.
Будемо з'ясовувати. Так. Не з'ясували поки що. В общем, у нас така історія, що, схоже за все, тут 16 отаких от довжелезних комірок з значними проміжками. Вони приварені лазером, скоріш за все. Ну, не скоріш за все, а точно приварені лазером. Кожна лежить на своїй полиці. Ну, тут все звичайно, нема на що звернути увагу. Але ж комірки, що це таке? Такого я ще не бачив. Зараз ми з'ясуємо головне питання цього відео. Це отака одна ціла комірочка, тобто 4 цілих, чи вони тут ми з Тамарою ходім пари. Зараз спробуємо. Зняв я перемичку оцю. Ну гарно ж, гляньте, резиночка, все супер наче. Але що це за комірки? Якийсь паровозик. Я такого ще не бачив. Я не знаю, яка їх ємність. Немає жодних даних про них. Це все якась секретна інформація. І, чесно кажучи, оцей синій пластиковий пакет, який натягнутий зверху, натякає нам про те, що з ними щось не так, що їх одягали пізніше. І дивіться, яка історія. Там, десь в глибині можна побачити якийсь штрих-код, але його скрито від нас. Ну, тобто, бачите, 32 написано, не знаю, видно, не видно. Там, внизу, це не зверху. Тобто це 100% комірочки. Бачите, А, по літеру, отак. Там це не зверху, це знизу. І знизу якийсь там є, наче як штрих-код, ну мається на увазі просто якийсь код. Іншими словами, це абсолютно невідома штука. Гляньте, на клапанах соплі. Ух, прям така ситуація цікава. Все красиво так зсередини. Такий ящик, такі всі дані. Все так надійно, така рама. Все організовано. Гляньте, яка класна штука. Але ж що всередині? Невідомо. Зараз будемо підбивати підсумки. Я все ж таки хотів би звернути особливу увагу на ящики. Оце ми розпакували його, поставили. Ну, подивіться на товщину. Це фанера, металеві ці штучки. І навіть корпус в нього дуже і дуже класний, товстий метал, прям товстючий. Оце ми поки розпакували, ми, чесно кажучи, трохи не позеленіли. Тобто воно реально запаковане. А уявіть, якщо цей корпус якоюсь морілочкою покрити, це буде взагалі ідеально. Тобто, ну, ящик прям, ну, суперовий взагалі.
Так само ми можемо сказати і про корпус. Багатоповерхівочка, бачите, 4 яруси, кожен на своїх рейках. Ну, метал будь-де товстий, є рама, є окремі кришки, фасадна частина красива. І взагалі-то все у нас наче тут непогано. Єдина проблема, ну, перше, кілька проблем, які мене дуже і дуже турбують. Перша — це комірочки. Що воно таке, невідомо. З урахуванням розтину, я вам показував тут, надписи в нас є. Зараз спробуємо ще раз, щоб ви переконали, що не я їх намалював, що вони написані там знизу 32. Тут наклеїчка десь там під пластиком. Ну, виходячи з усього, це комірочки не нові. Вони поновлені. Напевно, вони працюватимуть будуть добре. І з ними все буде ок в межах якоїсь там можливості. ПМС-ка невідома. Вона не виглядає погано, але, і знаєте, і сказати, що вона хороша, я б не сказав. Все продумали саме конструктив автори проєкту цього Felicity батареї. Продумано у нас тут і запобіжник, і отака шина. Оце з сільського магазину, а це вже ні, це, мабуть, спеціально робили. Але комірки, вони проблемні, мабуть, що з ними щось не так майже 100%, бо якісь написи, оцей наплив оцього, ну, не має бути так, дряпані клапани, вони тут через один такі, наче вже хтось туди наплював. І головна проблема, яка наче похідна з усього цього, та головна проблема, яка похідна з усіх тих, що я назвав, а саме слабенька БМС і невідомі комірки, автори цієї батареї, вони не дурні, і для того, щоб ви її не прикончили дуже швидко, вони поставили вам обмеження. Recommended Charge Discharge 120, менше або дорівнює. Recommended Discharge Power 6 кВт. Тобто, уявіть, ви купили 12-ку Дею. Ви хочете поставити собі максимальний струм заряду-розряду, який цей інвертор підтримує, і це логічно. 240 ампер по заряду і розряду. Нехай у нас по заряду ми можемо 120 поставити і 110, це не сильно важливо, хоча якщо сонячна станція, то ми трохи втрачаємо. Але 120, 140, окей. Але ж якщо ми підключаємо тут і ставимо 120, те, що тут автор рекомендував нам, перепрошую, виробник рекомендував нам, автор цього проєкту батарея з невідомо чого, то виходить, в нас Ну, 12 стає шісткою. Ну, коли нема світла і сонця, гап, і все. Тобто ви вмикнули 6,5, бам, інвертор відрубився. Питаннячко. Значить, скільки нам потрібно на 12 кВт дає таких батарей? Дві. Скільки вони коштують гроші, я не знаю, але, мабуть, що скількись коштують. І виходить, заради випадків, коли нам потрібно більше, ніж 6 кВт на акумуляторному вході взяти, прозаряджати, окей, якось, то ми змушені купувати два акумулятори. Вони важкі, вони кожен коштує гроші, не копійки зовсім, так як і всі. І при тому нам треба їх занести. Питання занести, до речі, дуже цікаво, бо оцей корпус сталевий, товстий, цей дерев'яний ящик, про який ми говоримо, він важить не 1 кілограм. І це ще додаткова якби необхідність нести все на собі. Тому по цьому акумулятору я вам скажу так, він красивий. Ящик, беріть морілку і зробіть собі тумбочку чи що ще, він реально класний. Меблева фанера, і ще й такими розводами цікавими. Щодо самого акумулятора, якщо є можливість брати два, то беріть тоді два. А по одному він недостатній для стандартних наших інверторів Deye, там, чи навіть на двадцятку, на двадцятці два входи на той самій Deye, нам би бажано по 200 ампер на кожен. Але ж тут ми не можемо поставити таке, тобто ми знов 12 кВт маємо з двадцятки. Якщо є G-Kong, то ми знаємо, що він короткостроково може і 300 витягнути. А я тут BMS unknown. Тут товариш мій каже, що вона там може типу 200 тримати скількись секунд. Ну подивіться на неї. От подивіться, що там вона може тримати. Там навіть відстань на ключі і сам радіатор такий умовний. Нічого вона там тримати не буде. Тому 120 це для неї потолок. Стрьомні комірки, невідомий форм-фактор. Ну, може, комусь і зручно. Тому, шановні мої глядачі, мене ця штука турбує. Вона прикольна, вона красива, вона класна, але вона має технічні проблеми. І якщо вам красота важлива, і особливо оця меблева красота в пакуванні, то обов'язково беремо її. Якщо нам потрібні оці параметри, які в нас тут, такі нормальні, 200, там 250 ампер, 300 в дужках, хоч би коротко, то порядок. А так, ну, таке собі. Можна купити і зробити собі головний біль. Ну, або якщо ви баблонавт, то тоді берете 2 на 12, 4 на 20 і, в принципі, ну, блін, хочу сказати, в принципі, ок. А от що робити з цими надписами під, що робити із цим? Тривожно, як говорять на болотах. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал.